Привіт, народ! четверте вересня, двадцять третій рік. Вечірок. Погодка така дуже гарна. Хмурненько, тепленько. Красота. От. Роботи є багато. Щось не хочеться до роботи братися. Думаю, розкажу я вам продовження тої історії. От. Так, почав розказувати вам ті історії, згадується все свіжіше, свіжіше, вже аж пре розказати, ну, але треба по чуть-чуть, а то <laughs> контент все і змарную. Ну, я так собі просто думаю, якщо щось забагато, то то вже теж погано. Да. От. Ну, коротше говоря, продовження історії про скарб єврейської ювелірки. Значить, е, історія зупинилася минулого разу на тому, що е, мені розказували за той скарб, що я вияснив, що то, е, що то реально таке могло бути, що дядько міг продати просто-напросто ту єврейку е, службі ес ес, тодішній фашистській. От. Е, от. Ну і, значить, звернувся я до тих хазяїв, тодішніх хазяїв того, того господарства, і кажу так, і, ну, так легенько підійшов до них, все. Та вони з мене сміються, та тут же, каже, до нас один дивний дід приходив, щось там розказував, якийсь бред сумасшедший, що ти там цього. Ну, кажу, слухайте, що вам щось то стоїть перевірити, то, то ж нічого не коштує. От, е, на той час в мене був е, І М П, міношукач армійський, радянський. Ну, така штука реагує на будь-який метал, не дуже глибоко бере. Ну, значить, вони там вагалися, то в них там, ну, по всіх, по всіх описах сходилось на то, в них підвал під хатою і погріб такий звичайний, як кажуть у нас, льох чи погріб, ну, на вулиці. Ну, ніби так більше всього похоже було на льох все-таки, що то в льохові треба шукати. От, е, я їх тут говорив, але так, то там в погребі якась картопля, то те, то се, то там часу нема, то там в хазяйки син такий трошки з закльопками був, що там міг наробити ділов, якби щось знайшлося, і вона не хотіла би, що там при ньому. І якось так відкладалося, кілька років відкладалося, я не дуже там спішив, там подзвонять, обробити город приїду, там, ну що там, ну коли там, ну що там, ну коли там, ну і тако. Ну і дійшло діло якось так, що все співпало, як то кажуть, зірки лягли так, як треба, чи там стали, як <laughs> от. І, Кажуть, приїжджай, я беру той міноіскатель чи міношукач по-українськи, приїжджаю, об, як то кажуть, прозвонив я все, шию, так як по описі, шия змурована з цегли. Ну, по опису так підходить, що типа, там він казав, що це якби цеглинку виймав, вийняв, ну, в бетоні так не достанеш, в бетонній стіні. Якби щось таке, щоб по-швидкому. От цеглинку можна файно заліпити, замаскирувати. От. Значить, шия, шия той, ну, вхід в льох чи в погріб, сигналу не було зовсім, а був сигнал в льосі всередині в стіні. Ну, я так подивився, що так там е- в стіну в погрібах забивають такі залізні прути, і на них полки просто ставлять. І прути з часом згнили і зіржавіли зовсім. Ну і, можливо, то вони там і давали сигнал в стіні. Ну, там зі мною були ті хазії, кажу, да, вон там є сигнал в тій стіні, але кажу, я сумніваюся, що то, що то те, що нам треба, то скоріше всього, що железяки, що будемо дарма розбивати стіну. Ну і на тому діло закінчилося. І то та справа була так, я не знаю, десь, ну, років з п'ятнадцять назад, може двадцять, ну, давненько вже, коротше говоря. От. А приблизно в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, е, значить, дзвонить до мене мій один колега і каже: слухай, ти любиш таке всяке таке, якісь такі історії, байки кошмаротні, нереальні, віртуальні, чи як воно там. І є, каже, одна тема. Коротше, хлопці, я вже раз з ними здибався, ми з ними колись танки шукали, то окрема історія. З глибинниками приїжджали хлопці шукати танки в наш, наш, наш край. От. Колись, можливо, розкажу, як комусь буде цікаво. От. А, а то вони надибали якогось там знахара чи якогось медіума. От. І, значить, вже раз вони привозили його в Кременець, там походили, там щось, щось там побадали по, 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 по достопримічательних місцях кременецьких, і збираються знов приїхати. Чи нема в мене якихось таких історій інтересних? Я кажу, чи що нема, йо-йо, дай ну подумаю. Ну і зразу мені та історія з тією ювеліркою єврейською. І ще було пару кілька історій, але я теж розкажу, якщо вам буде цікаво пізніше, от, що участвував той чоловік, якого називали ті хлопці, що приїжджали. Ну, хлопці такі інтересні, шифрувалися вони конкретно, не, не признавалися конкретно, звідки вони. Якось були там щось, між прочим, проляпалися, що їм щось триста кілометрів до нас їхати, чи щось таке. Ну, ну то, то не столь важно, не хотіли признаватися, то не дуже я, хтось там розпитував їх. Коротше, вони Привезли з собою такого чоловіка, вони на нього казали монах, монах, ну, монах. Тільки монах, якось так вони говорять. От. Монах, монах. Ну і той монах має, якби то там є от історія, приїжджаємо на, на ту, на ту ділянку, чи як, от, як зараз модно говорити, на локацію приїжджаємо, і той монах каже, є там добро чи нема там добра. Якщо каже, що є, значить хлопці достають з машини якісь там супер-пупер круті прибори. Від, зразу скажу, що тих приборів я так і не бачив. От, ну, вірю, що в них там вони мали якісь там шукачі такі круті. Так, ну, надіюсь, ну неважно. Коротше говоря. І той монах, якби перше, перше його він провіряє байку, а потім, а потім вже працюють звичайні прибори. От, ну, хлопці з приборами. Ну, при, нас зібралося троє в Кременці. Кожен мав свої історії. І ми собі, я собі так думав, що ми всі разом собі поїдемо по тих точках, будемо провірати. А ті хлопці ні, хитро так, значить, взяли з нас одного, поїхали. А ми двоє осталися, пішли там на Дубинські е, е, в дві тисячі е, каву пити. Посиділи ми там з годинку, вертаються ті. Ну, дуже скоро, може навіть не годинку, вернулися. Моя черга, значить, вести. А я для них приготував три історії. От. Зараз буду розказувати тільки про ту, про ювеліршу ту. Ну, а в нас тут, хто знає Кременець, горбаки конкретні. От. Значить, їдемо, я вперед, вони за мною, горбака кру- крута, капець, щебйонка летить з-під машини, машина ну, марнується по тих ямах сюди, туди, вони дзвонять мені вдогонку. Стань, ну, ну я зупинився, каже, слухай, давай тако, ти бери свою машину того монаха, їдьте по тих точках, а ми, каже, посидимо каву поп'ємо в барі. Як щось надибаєте, тоді, тоді будемо щось далі працювати. Ну, кажу, якщо не боїтесь, що ми з монахом рейнемо самі, блін, якийсь, блін, горшок, то давайте. Ну, посміялися сюди, туди. Але е, ще хочу вернутися назад. Зразу договорилися, якщо щось знайдемо, як будемо ділити. От. А, значить, половину п'ятдесят на п'ятдесят, половину хазяям, потім та половина п'ятдесят на п'ятдесят між нами і, ну, і що, між мною і тими хлопцями, що приїхали. А від загальної е- частки монахові десять процентів. Він там якийсь монастир нібито хотів будувати чи щось таке. Ну, та, таке, таке розказували. От. Ну, коротше, е- ті хлопці вернулися назад, пішли каву, поїхали каву пити, я беру того монаха, але перед тим Як, як привезти того монаха, я поїхав до тих хазяїв знову з, з подібною пропозицією кілька років назад. І вони, ну, ніяк не соглашаються. Кажу, то слухайте, люди, то вам що ні, ну, вам, якщо нічого не знайдемо, нічого коштувати не буде. А вони ай так, ай сяк, щось, ну, віднікуються. Кажу, ну, є такий шанс, а вдруг спрацює, то ж, ну, приїжджає медіум, не треба ніякого там довбати, піщати сюди туди. Е, ну, каже хазяйка, знаєш що, Василю, якщо стін... Ні, ні, не так. Якщо знов стіну роздовбати, то щоб замурували назад. Я кажу, чекайте, тітку, як то знов роздовбати стіну? А вона так тиць-пиць замешкалася сюди-туди, ну і признається. Вони настільки повірили після, після, після моїх переконань в, в ту історію, що після того, як я в них був з тим звичайним міноіскателем, вони знайшли людину вже з металодетектором на тодішній час современним, ну тоді ще величезна була рідкість. От. І той чоловік теж їм сказав, що в тій стіні щось є. І вони роздовбали пів погріба. <laughs> І нічого там не було. <laughs> І плювалися капець, і замуровували то все назад. <laughs> От. І то вона мені розказує, але, ну, раніше вона не признавалася. Я кажу тако, тітко, якщо навіть прийдеться, договоримося тако, якщо прийдеться роздовбати і ми там нічого не знайдемо, то ми за свій рахунок приїдемо, все замуруємо за це ось. О, добре, хай так буде. Ну і от, везу я того монаха туди на той, на, на той. А, ще не так. Е, я так вже виходив, виходив з хати, а та тітка каже, знаєш що, Василю, там навіть якщо в того діда щось і було, то казали сусіди, що він ближче до смерті прийняв собі якусь коханку дуже молоду, але алкоголічку. І вона, каже, його била і, і забирала в нього пенсію. Ну, вони там разом і пили, і як навіть щось і було, то, може, то вони вже пропили давно. Ну, я, та, там мені вже головне, я добро получив на, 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 на пошук, знаєте, то все. Як я то пропустив тоді мимо вух. І, значить, слухайте, яка історія. Привожу я того монаха, він е- стає біля цього погріба, працював він таким чином. Він, значить, мав з собою по одежі, по вигляду, звичайний дядько. Нічим не відрізняється від інших дядьків, ніякий там якийсь там, не, ну, ну, звичайний дядько. Має з собою книжку. Ну, я якось е, не наважився спитати, що то у нього за книжка. Ну, книжка була в обложці, так що прочитати, що там за книжка, не знаю. Він, значить, е, тримає перед собою ту книжку закриту. І щось так бубонить під ніс собі, бубонить так пару секунд. І так якби з торця книжки так пальцем шукає, е, знаєте, якби якусь сторінку, таку, знаєте, шукає так, бубонить, бубонить, хоп, відкрив книжку, глядь туди, щось прочитав, закрив і каже. І видає він такий фокус. Каже, тут добра нема.
Але було. Ну, давно взято і пропито. І пішов собі до машини на, на, на дорогу. Я, блін, я, в мене там челюсть чуть мені пальці не повідбивала. Капець! Прикидаєте, ні півслова, нічого ніякого йому я не казав. Що, звідки ми їхали в дорогу і говорили про погоду, про паршиву дорогу і так далі, і так далі. Прикидаєте? Капець, капець. Отак от. Заходжу до хазяйки, до хати, бо вона хворіла, кажу, слухайте, тітку, така діла. Вона каже, бач, я ж тобі казала, що, що то скорше всього, що він його пропив тоді. От така історія, так вона закінчилася. Зараз ту історію спокійно розказую, через те, що тієї родини, де в них той скарб був, вже нема. Вони всі повимирали. Господарство стоїть пусте, наскільки я знаю. Так що вже не страшно, що хтось там може потім буде мати якісь до мене претензії. <laughs> От. Правда, не знаю, яка історія того монаха. Я бачив тільки тоді того разу його. Будуть продовження, бо я його возив ще на об'єкти, ще по історіях. Історії затяжні, про скарби. І, і напевне, що ті історії до сьо-, по сьогоднішній день не закінчилися. Я не знаю, я щось втратив контроль над ними. Всім па-па, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, пишіть, йобкайте, що хочете, все, що ви там, любий, люба активність мені в пользу. А в пользу так буду, чим більше ви будете цікавитись, тим більше буду вам розказувати всяких історій цікавих, якщо вам цікаво. Па-па!